Всім привіт! Готуємося до висадки кавунів, динь. Натягуємо, ставимо дуги, натягуватимемо сюди. Ось тут буде плівка, а там буде агроволокно. Подивлюсь, що краще, тому що якщо не попробую, то і не знатиму, що ж краще. Звичайно, треба, щоб плівку, плівку обов'язково треба буде, як жарко, піднімати. А агроволокно можна не знімати довго, до цвітіння. Звичайні тоннелі. Так як земля суха, то спочатку у нас проливається земля, а потім ось такою приспособою робимо такі дірочки, щоб вставляти труби. Ось так роблю, з лієчки проливаю. Це щоб не осипалася земля. І сюди вставляється труба. Так же само з другої сторони. Ось так у нас виходить. Не хотіла я ставити дуги, не хотіла ставити, не хотіла висаджувати їх дуже під укриття, думала, вже буде тепло, але в нас погода така, що треба краще перестрахуватися, тому тут будуть бугри покриті, ну а там поки ще побачимо, наскільки в мене вистачить кавуна.
І яка буде погода, поки ми ще, ще тут висадимо. Це буде, звичайно, не сьогодні і не завтра. Почекаємо, коли пройде цей антициклон, який нам приніс похолодання та заморозки. Сьогодні знову будемо накривати. Вчора накривали. Сьогодні у нас друге травня. Звичайно, зараз масове цвітіння, треба якомога краще старатися зберегти цвіт. Обов'язково треба пролити в день бугри, для того, щоб коли нагріється, бугри за день нагріються і буде підніматися тепло вночі від бугрів і буде захищати нашу полуничку від вимерзання. Ну, звичайно, якщо не буде дуже сильного морозу. Тож ось так. Ось так встигли ми за сьогодні зробити три ряди. Ну, а завтра будемо доробляти. Бо зараз ще холодно, але підготовувати ділянку ніколи не пізно. Навіть капуста трішки стресує після морозів. В теплиці у мене капуста вже складається у качанчики. Так, ну і покажу розсадку кавунчика. Ось така розсадка, яку вже пора висаджувати. Ось такий корінчик гарненький. До речі, кавуни треба з обережністю висаджувати, так як і огірочки, щоб не пошкодити головний корінь. Тому що головний корінь, якщо пошкодиться, то кавунчик загине, він не виросте. Тож ось так, ось в такому стані у нас огірочки. Вже дуже хочеться мені повиносити його все, оце висадити, але нема можливості. Тому що, тому що нема погоди в нас, стабільності нема. І зараз будемо йти збирати полуницю. Завтра на ринок їдемо, на, на північний базар у Дніпро. Не знаю, завтра зможу я там робити репортаж чи ні, тому що субота людей дуже багато і, звичайно, не кожен хоче, щоб його знімали. Але обов'язково розкажу про ціни і про все розповім.
Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Готуємось до заморозків. Обов'язково старайтеся зберегти цвіт на полуниці, бо це наш урожай і наша праця за цілий рік.